Ви знаєте, як збив? А, все, радость. Якщо ми його пропустили, там же ж теж хлопці сидять. Вони можуть його не почути, і він залетить прямо в бліндаж до них. Нема разниці. Мисливське ружьо це чи автомат, на глаз кинув відстань від тебе там до мішені. Це те саме, що нам вже качка летить, скорость та сама. І качка така сама, як і дрончик, не більше. Тільки що там одне, там летить дробовий заряд, там пуля летить. Ми на конях гасали і дали погрівухані, батько Махно. Я навіть гордився цим, то що знаю, хто такий Махно був, як його підставила совєтська влада. Я йому розказав, як зброю тримати треба. Кажу, отак, палець не на курку, а збоку. Поняв, да? Одів каску, йому одів бронік. А то його костюм, його ботинки, він щасливий, він должен бути військовий. Вони десь там викопали бліндаж чи що, пригали і пробив наскрізь щоку. Бацили зашивали, ми сім швів, кажу, ну, сину, тебе як положено поранення, глянь. Шрам такий. А він буде довго. Ні, кажу, синок, заживе до свадьби. Також нема, щоб козаки задню включали. Ну, а ми їхні потомки повинні продовжувати це все. Вперед, назад не можна оглядуватися.